Що буде, якщо схрестити качку з бульдогом? Звідки ж мені знати? Зате я знаю настільки дивну гру, що це питання на її фоні втрачає свій шарм. They Bleed Pixels – хардкорний платформер з відрами крові, купою перешкод і книгою мертвих на додачу. Це такий собі Супер Міт Бой в дуже похмурій стилістиці із бойовою системою та з можливістю створити чекпоінт посеред рівня. Згідно сюжету, дівчинка знаходить некрономікон і читає його на ніч, в результаті чого відрощує собі замість рук щупальця і потрапляє в потойбіччя, де на неї вже чекають десятки монстрів і нескінченні пастки. А такого не трапилося б, якби вона читала Колобка чи Івасика Телесика. Вся бойова система зводиться до натискання однієї кнопки, що одночасно полегшує і погіршує геймплей, привіт від квантової механіки. Можна підкидати ворогів угору, бити ногою, щупальцями, скидати з платформ, і все це однією клавішею. Але на практиці запутатись у цьому легше, ніж у сюжеті серіалу Lost. Особисто мене радує можливість вбивати монстрів за допомогою навколишнього середовища, а точніше скидати їх на циркулярні пили, яких тут, до речі, чимала кількість. Система ачівментів у грі настільки жорстока, що деякі з них здобуваються кров'ю, потом, слізьми і зламаним геймпадом. У мому, до речі, уже відсутня хрестовина і правий стік, світла їм пам'ять. Зверху екрана у нас є шкала у вигляді вилки. Після того, як ця шкала повністю заповнюється, можна створити чекпоінт. Його можна зробити у будь-якому місці, якщо там немає шипів і монстрів. І якби не ці самі чекпоінти, я би вже давно збожеволів і спалив би комп'ютер. Піксельна графіка починає виїдати очі вже на двадцятій хвилині, тому довго ви за грою не просидите. Отже, гра не для всіх, це однозначно. Я обіцяю вам купу зіпсованих нервів, мозолі на пальцях і навіть, можливо, депресію на декілька днів. Проте вона абсолютно точно варта уваги, але не варта зламаного геймпаду. І краще ніколи не читайте книгу мертвих, особливо на ніч.